Вітаю! Ви опинились у хвилинах поезії з Євгеном Уколовим. Сьогодні вірш дня від Райнера Марія Рільке. Райнер Марія Рільке, який жив і творив на межі 19 та 20 століть, найбільший австрійський поет і головний козир у рукаві кожного починаючого інтелектуала. Крім того, роман Рільке «Записки Лауріца Брігге» – улюблена книжка самої Леді Гаги, а на руці співачки красується татуювання з цитатою з його листів до молодого поета. Дослідіть причину, яка примушує вас писати. Перевірте, чи сягають її корені аж у самісіньку глибину вашого серця. Зізнайтесь собі, чи справді ви померли, якби вам заборонили писати? Чи повинен я писати? Райнер Марія Рільке. Осінній день. Господь. Пора. Було величним літо. Кинь свою тінь на сонячний годинник, і час вітри на луки відпустити. Дозволь плодам достигнути останнім, залиш для них ще дві спекотні днини. Нехай дозріють й винами хмільними остання милість сповнить їх до краю. Хто був бездомним, дому не надбає. Хто був самотнім, сам і залишиться. Не спить, читає, лист придовгий пише, схвильовано туди-сюди блукає алеями, коли кружляє листя. Отже, Леді Гага має вишуканий літературний смак. А ви?